Отже, сьогодні у Копенгагені відбудеться зустріч міністрів оборони країн-союзниць України. Вона дещо відрізнятиметься від формату «Рамштайн». І, як повідомив речник Міноборони Німеччини, буде зосереджена на довготривалій підтримці України. То чого нам чекати про західну зброю і ситуацію на фронті, поговоримо із військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку, студія, радий вас бачити.
І ми вас, як завжди, раді бачити. З вашої точки зору, цей «Рамштайн 2.0», умовно кажучи, що нам може принести?
А якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, а саме про це йдеться під час цієї зустрічі, ми говоримо перш за все про підготовку нашого персоналу. І знаєте, такий дуже цікавий факт, що Британія оголосила проект про підготовку наших і навчання наших військовиків, і до цього проекту поступово доєднується все більше і більше країн. Я вже чув, що і Данія збирається направити своїх інструкторів, це робить Канада і так далі, і тому подібне. Тобто йдеться в першу чергу про навчання особового складу. Друге, про що може йти мова, знов-таки, якщо ми говоримо про довгострокову перспективу співробітництва і допомоги, про створення системи забезпечення, яке буде обслуговувати вже новітні системи озброєння і бойової техніки. Знаєте, що ми стикнулися, що незважаючи на те, що існують такі стандарти НАТО, які передбачають там єдиний підхід щодо створення і експлуатації озброєння військової техніки, все одно кожна країна має певні свої специфіки. І шведська гармата, вона об'єктивно відрізняється від французької гармати, відповідно, чеська або словацька відрізняється від німецької. Таким чином, треба розуміти, що з точки зору обслуговування це для фахівців є справжнє пекло. І саме тому тут, якщо ми говоримо про систему довготривалого співробітництва, йдеться про створення такої системи, яка спростить організацію експлуатації всіх виробів, які ми отримуємо на сьогоднішній день. Ну, безперечно, не можна забувати і про те, що треба скоординувати загальні обсяги і напрямки поставок озброєння і бойової техніки. Тому що, знаєте, це чудово, коли ми там отримуємо 2-3 одиниці системи залпового вогню, або там 2-3 гармати і так далі, і тому подібне. Ну, знаючи трошки кухню НАТО або кухню цивілізованих країн у цій сфері, я можу передбачити таку опцію, що будуть вже розглядатися питання інтегрування, тобто хто за що відповідає. Ну, якщо умовно, знов-таки, наприклад, що Велика Британія буде поставляти гармати такого калібру, припустимо, Франція буде поставляти техніку броньовану, чи Туреччина і так далі, і тому подібне. Тобто така собі військова співпраця і інтеграція. Ну і плюс До того треба розуміти, що для нас є важливо, щоб країни визначилися з обсягами цієї підтримки, тому що давайте не забувати, що в світі, крім України, існують ще інші країни, і існують інші проблеми. Зокрема, зараз от ковід починає піднімати голову, як би це не звучало дивно. Вибачте, це не військова справа, та і інші проблеми є нагальними. І тому саме координація цих проблем теж може стати предметом обговорення. Хоча це, власне, і не мало б стосуватися військової сфери, але, на жаль, в умовах цієї кризи це може відбутися і в рамках цієї зустрічі.
Угу, зрозуміло. Будемо чекати результатів Копенгагену. Говорячи про ситуацію зараз на фронті, найтяжча ситуація на Донеччині і, судячи із мапи бойових дій, схоже на те, що росіяни хочуть оточити Краматорськ, Костянтинівку і Слов'янськ. Чи є у них така можливість і з якою ймовірністю це може статися?
Ну, ви знаєте, вони про це заявляли досить давно, і, власне, це була так звана ціль другої фази спеціальної військової операції, як це вони називають. Наскільки це їм може вдатися? Ну, на сьогоднішній день це дуже складна для них задача, зважаючи на те, які сили долучені до цього дійства, як обороняються українські сили і що робиться для того, щоб наростити угрупування противника. На жаль, для них вони мають дуже обмежені можливості це зробити, адже південь залишається такою дуже серйозною проблемою для них. Тому вони змушені відволікатися на південь. І знов-таки, що стосується саме Слов'янська і саме Краматорська з Костянтинівкою, треба розуміти, що як наслідок активних дій українських військ в районі Ізюма вони змушені ще звертати увагу на той напрямок, не маючи можливості здійснювати такі активні наступи. Хоча, знов-таки, треба зауважити, що росіяни опанували досить добре тактику так званого гарматного молоту або вогневого молоту, коли вони просто перетворюють все перед собою у так званий лунний ландшафт, місячний ландшафт, і тільки після цього просуваються. Таким чином вони безперечно можуть просунутися, тому що об'єктивно вони мають перевагу у озброєнні, бойовій техніці, в боєприпасах, менше в людях, тому це серйозно затримує їхні намагання просунутися вперед. Але разом з тим для нас це так само болюча проблема, тому що знищуються як наші позиції, гинуть наші воїни, ну і, власне, винищується все на шляху окупантів, які намагаються просунутися. Тобто ситуація так, дійсно дуже серйозна.
Якщо говорити про найпівденніший наш напрямок, це Крим, і буквально ввечері з'явилися фотографії із супутників з аеродрому під Саками. З вашої точки зору, враховуючи те, що ми побачили на цих знімках, уже знімки руйнувань, що там могло статися?
Ну, з огляду на те, що ми там побачили, ну це явно не недопалок, який необережно був кинутий, або якесь халатне відношення до правил пожежної безпеки. Безперечно, це був удар. Характеристики цього удару ми поки що не маємо можливості визначити остаточно, і я пропоную в цьому конкретному випадку чекати на заяву наших офіційних структур. Єдине, на що можу звернути увагу, що у зведенні за вчорашній день у втрати російських окупантів було додано 9 літаків. Самі розумієте, якби Україна не мала жодного відношення до знищення тих літаків, то сенсу включати їх втрати не було б ніякого.
На яку відповідь можна очікувати від Росії за бавовну, яка долетіла до Криму?
Ви знаєте, тут вони стали заручниками своєї ж декларативності і пихатості, я б сказав так. Зараз Росія не може жодним чином визнати, що це був дійсно удар з боку українських збройних сил, адже таким чином це буде свідчити про системні недоліки в роботі, як і комплексів протиповітряної оборони, так і комплексів так званих контртерористичних або контрдиверсійних заходів. Ну і це розвіює міф на всіх рівнях, як на стратегічному рівні щодо ефективності протиповітряної оборони, тобто це прямі втрати вже в грошах, які може понести Росія, якщо вона визнає, що то дійсно був удар Збройних сил України. Ну і внутрішні проблеми, причому вони є більш чуттєвими, і реакція на це вже була очевидна, коли ми побачили збільшення потоку машин, які покидають Крим у напрямку Кримського мосту.
Ну так, тобто міф про неприступність Криму, який Росія нав'язувала і говорила, що там все в порядку, там найнадійніша система ПВО, злетів у повітря разом із військовими літаками російськими, виходить.
Так, абсолютно. І я б хотів ще додати, що це і серйозна поразка щодо російського військово-промислового комплексу, адже тепер весь світ, якщо вони це визнають, весь світ побачить недоцільність закупівлі російського озброєння, тому що воно, по суті своє, є купою старого і ржавого мотлоху і не здатне захистити об'єкти. І це втрата ринків, це втрата грошей.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що долучилися до нас. Сергій Грабський, військовий експерт, став учасником марафону. Зараз коротка пауза і о 9-й годині, як завжди, загальнонаціональна хвилина мовчання.